Сили оборони України зірвали план ворога зайти вглиб Вовчанська та закріпитися. Активність росіян на Харківському напрямку значно знизилась. Про це повідомляє Генштаб. Ситуація залишається складною, втім контрольованою. Окупантів знищують усіма наявними засобами, зокрема артилерією та дронами, а також не дають російській армії можливості накопичити нові сили, повідомив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин.
Просування в певних ділянках і певних населених пунктах ворога зупинено. Однак противник своїми діями намагається все ж таки забезпечити собі сприятливі умови саме задля подальшого просування, щоб зайняти більш вигідні позиції та місце, на місцевості. Однак сили оборони продовжують зосереджувати основні зусилля, щоб не допустити якраз ворожого просування в глибину нашої оборони, зірвати виконання ним завдань і щодо встановлення повного контролю над північною частиною Харківської області. У північній частині міста Вовчанськ і в самому місті сили оборони проводять як заходи з прочісування міської забудови, намагаються стабілізувати ситуацію, наносять ворога вогневе ураження і не дають якраз російським окупантам закріпитися. Наразі ж проводяться контратакуючі дії. Ворог знаходиться під постійним вогневим контролем артилерії, підрозділів Б П Л А, усіх сил оборони.
На Харківщині триває евакуація населення. Зокрема, за минулу добу на більш безпечну територію вдалося вивезти більш як двісті людей з Вовчанського напрямку та більш як сто вісімдесят з Липецького, розповіли у поліції Харківської області.
Людей там, звичайно, залишилось небагато, однак всі вони е, потребують нашої допомоги, тому що це в основному літні люди, які не можуть самостійно вийти, не можуть самостійно вийти з цього пекла. Тому для нас зараз це важливо.
На тлі евакуації росіяни фактично почали полювати на цивільні та поліцейські автівки, які виїжджають з міста.
Місто Вовчанськ знаходиться під постійними обстрілами кабів, артилерії, мінометному вогню. А останнім часом від учора росіяни фактично почали полювати на цивільні автівки, на автівки поліцейських за допомогою еф пі ві-дронів. Ситуація важка, і людям, які опинились фактично в заручниках у росіян, поліція звертається до них всіх, щоб вони самостійно, якомога, наскільки це можливо, змогли евакуюватися, змогли дійти до поліції. Там є один із мостів, де є укриття, і там на цьому мосту поліцейські підхоплюють і евакуюють людей, рятуючи їм життя.
Тим часом міністр Ем Ве Ес Ігор Клименко повідомив, що у північній частині Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, російські військові беруть у полон мешканців. Відомо і про перші розстріли цивільних російськими військовими. Зокрема, один із мешканців Вовчанська намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди загарбників, росіяни його вбили.